Це не є косяк і це не є помилка. Це є наша частина, де тут в нас буде вихід на горище. Так як ми ще маємо нульову інформацію, де саме буде його розміщення, ми зафіксували планки таким чином, щоб працювала пароізоляція в нас, і ми могли її легко здемонтувати, тому що ця частина буде ще перероблятися і будуть робитися вихід на е, горище. А отут поруч ви бачите планки, і в нас штукатурка підходить під верхні планки. Оця мембрана пароізоляційна, вона отут запущена знизу під штукатуркою, і штукатурка заходить на неї. Саме в тому місці, ви бачите, хлопці, зверху не підштукатурили ще підхід, тому що коли ми закріпимо планки вже на постійній основі, ми підріжемо нашу пароізоляцію, залишимо один сантиметр, в нас іде ізоляція пристінна, в нас всі планки додатково дозакріплені на полі... Блін, от забув, який то герметик у нас. Я використовую даховий герметик, який я використовую для герметизації всіх елементів на покрівлі на П В Х. Поліуретановий, о, згадав. І от в нас ті металеві планки є посаджені на поліуретановий герметик. Чому ми це зробили? Стикнулися з тим, що до того в нас було отак, дерев'яні планки. Тут ми їх ще не залишили, тому що в нас зараз немає можливості встановити облаштування. І тут у нас буде, до речі, на сходовій частині е, тепла стіна, для того, щоб сходова клітка мала додатковий обігрів, який буде вмонтований в стіні. Ми це все будемо штукатурити в одному створі. І в нас склалася така ситуація, от зараз зніми, будь ласка, планочку, потемніння є. Планка в нас є оброблена трьома хіміями, остання це є вогнетривка. Оті всі темні плямки – це пліснява, яка в нас з'явилася в процесі того, як накопичилась волога при оштукатурюванні. Тому ми використовуємо додатково осушувачі. До речі, осушувач, оце відро, зранку набрав до чотирнадцять дев'ятнадцять. Е, виливали воду десь хлопці восьма десять, восьма п'ятнадцять, як приїхали. Не багато, не мало. Файно, за шість годин майже двадцять літрів. Е, я не працюю таким чином, що я повністю пересушую дану частину. Внизу і позаду тебе от якраз є електричний ще обігрівач, і в нас тут є батареї. От, він гріє, навіть можемо показати, що тен червоний. А може, камера не побачите, бо це пластинчатий. І навіть ми планки, які здемонтували, подивіться, як вишліфували повністю, забрали всі покриття зверху мікроплісняви. Бачите залишки нашого антисептика, вони будуть покриватися заново, і ми їх будемо використовувати на підсофіт зі фасадної сторони, коли будемо підшивати вагонкою під дашшя. Штукатурка вже вся зроблена. Два поверхи на хвилиночку за рівно один тиждень, і сьогодні в нас є п'ятниця, і три дні. В середу хлопці всі роботи оці закінчили. Хоча я планував, що ще буде в нас сім днів. Тобто ми випередили графік у штукатурі на сім днів, і електрики в нас приїжджають аж на наступну п'ятницю.